Доброго дня, шановні аграрії. Давно ми з вами не зустрічалися, як не ковід, то повномасштабне вторгнення. Але ми не зупиняємось і працюємо. Працюємо та зміцнюємо нашу державу. Тому хочу вам запропонувати на один день забути про все та зустрітися із своїми колегами з усієї країни. Дати ті чудові часи, коли ми зустрічалися з вами на конференціях, виставках, семінарах. Дорогі колеги, запрошую вас на конференцію ReFarm. Це масштаби, які дійсно важко уявити. Технології, точне землеробство, виробництво та бізнес. Площа локації 5000 метрів квадратних. 55 спікерів, практиків будуть ділитися своїм практичним досвідом. Програма буде насичена, а Refarm триватиме лише один день. Тому їдьте зі своїми колегами, друзями, щоб побачити і почути все. Детальна інформація буде на сайті. Силочку на сайт я залишу під цим відео. А за моїм промокодом Zlagoda10 ви зможете отримати знижку 10% на квитки. Тому використовуйте мій промокод, буду вас чекати 16 лютого у місті Львів. Буде цікаво з вами поспілкуватися, а якщо виникають якісь питання, запитуйте, пишіть. До зустрічі на Refarm!